Я зарьована, <laughs> але довольна. Я після медитації, <clears throat> фінальної медитації шостого дня в грі «Танець з тінню», я вже третій раз проходжу цю о, гру, ну, щось там ще вдосконалюю, ще щось доробляю і, ну, проживаю, проживаю ще, ще раз і ще раз. І да, і цю гру можна проходити не один раз, вона залишається з вами. І в будь-який момент, коли потрібно, її можна ще раз пройти або пройти певні аспекти, певні стихії. Воду, подивитися, емоції застрявші, вогонь, подивитися, що там з бажанням, самоцінністю. І ось зараз, коли я проходила цю фінальну зустріч з тінню, знов мені на зустріч вийшла тінь моя, красивезна, боже, вона така красива, вона, <laughs> вона такі, така, як я, але мега красива. І в тіні ховається моя велич. І кожного разу я бачу, вона все більше і більше проявляється, яскравіше і е, зрозуміліше десь йде інформація. І я кожного разу думаю, блін, оце ж треба було отак от е, сховати цю велич так, так далеко, <laughs> десь в якійсь печері, щоб часом ніхто не побачив, яка я талановита, яка я красива, яка я е, глибока, яка, яка я мудра. Оця от, е, ну, от велич, от велич в повному розумінні цього слова. І завжди якось применшувалась, щоб е, якби поряд зі мною інші люди не відчували себе, що вони якісь, ну, не такі обдаровані, не такі е, цікаві, креативні, творчі, як я. І я, ну, типу, ну, щось там не договорювала, ну, ну, такое, ну, да, я створила гру. Бляха, я створила гру, не одну, вже я зараз третю розробляю. От після е, «Танець з тінню» буде гра «Сила вовчиці». Це вже буде просто онлайн така на чотири, п'ять, шість годин е, гра. Е, а може і офлайн. Дуже потужна. І потім буде ще грошова гра. <laughs> І мені ці ідеї просто йдуть отак, от вони валять, валять, валять. Я навіть не встигаю це все реалізовувати. Да? Оця от велич, от я така. <laughs> Я запрошую тебе на гру.